Є так званий ритуал на ікону покрови. Колись, мені здається, на вашому каналі ми розглядали оберіг на сімистрільну ікону. Я не знаю, мені здається, розглядали її.
Угу.
Тут, насправді, алгоритм дуже схожий, але якщо ми сімистрільну зазвичай використовуємо як індивідуальний захист, в ікону покрови ми можемо використовувати як бар'єр від негативного впливу і втручання з боку третіх сторін для впливу на сім'ю, на захист для сім'ї. Тобто ми беремо стандартну звичайну ікону, зазвичай беремо її церковну, тобто купляємо в церкві, і нам треба буде роздрукувати фотографію сім'ї, максимально свіжу, котра в нас є, там, де є
Всі члени родини.
всі члени родини. Я відштовхуюсь від того, що ми ставимо захист на тих, хто живе в домі, де буде зберігатися ця ікона. Навіть якщо чоловік там знаходиться на війні, ми все одно роздруковуємо її. Ми не беремо троюродну сестру, двоюродну бабушку і тьотю з Києва, котру ми бачили 5 років назад. Ми беремо чоловік-дружина, це можуть бути батьки, якщо ми живемо разом. Якщо ні, ліпше робити на них окрему ікону. В дітей. В цей ритуал він не несе ніякої негативної складової, він не потребує якихось додаткових відкупів або маніпуляцій в форматі там біготні по кладбищу. Це домашня, лайтова, позитивна магія, в котрій нам знадобиться гарна ікона, котра у вас залишиться вдома, фотографія і церковна свічка. Зазвичай ми беремо алтарну свічу велику, і завдяки тому, що вона велика, їй буде легше працювати, і вам необхідна буде виключно одна свічка, а не 20 свічок тонких.
Уточнення по фотографії. Якщо діти вже дорослі, в них вже свої сім'ї, якщо це буде там людина у віці робити.
У вас чудова нагода зробити дітям гарний подарунок, купити ікону, зробити на них окрему дорослу фотографію, і вони живуть окремо,
Їхньої родини, да, вже?
їх родини, подарувати їм. А робить зазвичай це мама. Тобто, якщо ми робимо на сім'ю, ми робимо на сім'ю всю разом. Якщо доросла наша мама живе разом з нами в одному будинку, ми напрягаємо її, кажемо: мама, зараз будемо колдувати, треба твоя участь в цих процесах.
Іноді буває таке, що ми можемо зробити батькам, але ліпше зробити такий сімейний езотеричний вечір, коли ви разом з мамою можете зробити це по окремості разом за філіжанкою кави. По молитвам ми використовуємо, як і в сімистрільній іконі, 90-й псалом. Тобто, що нам необхідно буде? Ми беремо, ставимо ікону на стіл, на рівну поверхню. Задня частина ікони повинна дивитися догори. Ми беремо фотографію нашої сім'ї і ставимо її зображенням до задньої частини ікони. Тобто так, щоб у нас і зображення образу покрови стояло донизу, і зображення світлини нашої сім'ї також стояли донизу.
Заховати, да, фотографію, як наче за іконою.
Вона ховається, сенс захисту через ікону покрови, якщо є зовнішній вплив, втручання, заздрощі, якщо є небезпеки, якщо є якісь складові умишленого, неумишленого воздействия, ікона стає бар'єром від негативного впливу, і негативна програма не лягає на нас, на наше фізичне тіло, на тонкі матерії, а ікона буде виступати, ну, певним таким бронежилетом в цій ситуації, і більше того, в нас є просто додаткова підв'язка під християнський егрегор. Тобто цей ритуал, він підходить ну, для найбільшої частини нашого населення, тобто ті, хто знаходиться в християнському егрегорі. Тому хасіди навряд чи зможуть використовувати, але там є інші підходи, можна буде колись підняти тему. Глядачі, будь ласка, якщо так сталося, що ми якось ущемляємо права релігійної меншості, то напишіть, що робити в таких випадках. Ми можемо зробити окремий ефір, що можна зробити
По інших релігіях, якщо да.
для тих, хто знаходиться в іншому егрегорі, тобто, щоб це було правильно. Обираємо зручний для нас час, період з 1 по 15, 14 число. Бажано робити це ввечері, не для того, щоб зробити додатковий якийсь склад містицизму в цей процес. Ввечері ми робимо тоді, коли вже діти лягли спати, нас ніхто не буде відволікати, нам ніхто не буде телефонувати і тому подібне. Телефон відкладаємо в сторону, але не дуже далеко, якщо буде повітряна тривога, щоб ви чули телефон. В контексті ну, реалій нашого життя повсякдення.
Коли ми поставили ікону, поставили фотографію, необхідно налаштуватися на позитивні вібрації. Ми не думаємо про те, яке в нас несправедливе керівництво на роботі. Ми не думаємо про те, що треба зібрати дитину до школи, що треба їй щось приготувати, зібрати ланчбокса і як завтра встигнути відправити дитину на плавання, теніс або в секцію, і щоб нам вистачило часу. Не думаємо про сусідів, родичів, друзів, колег. Намагаємося дійти стану дзен взагалі, тобто такого, щоб не було жодних думок в цей час. Можемо очистити простір за допомогою свічки, можемо взяти, якщо у вас там є дерево сандалу або якась ароматизована паличка, для того, щоб налаштуватися на правильні вібрації. Бажано нульові. Після чого ми беремо свічку вівтарну, запалюємо її і починаємо заливати задню частину фотографії по годинниковій стрілці, тобто не проти годинникової, а по годинниковій стрілці, з крайнього верхнього лівого кута до крайнього верхнього правого кута вниз і робимо коло. Тобто заливаємо таким равликом, так, щоб середину ми заливали найостаннішою. Заливаємо по принципу такому, щоб не було жодних білих плям, щоб задня частина фотографії, вона не була, щоб її не було, немає щоб показати, щоб її, ну, наприклад, на прикладі карти, щоб задня частина фотографії, її не було видно, щоб вона була повністю залита воском цієї свічки. Поки ми пропалюємо свічку, ми по колу читаємо 90-й псалом, наш улюблений, універсальний молитви на будь-який час. І максимально прочитуємо ту кількість раз, котра буде необхідна. Тобто, поки горить свічка, поки ми не залили всі білі місця, ми продовжуємо її пропалювати до самого кінця. Свічка може у нас залишитися, свічку ми не викидаємо. Коли ми бачимо, що всі вже плями білі від фотографії, їх немає, все залито воском. Після цього ми можемо затушити свічку або пальцями, або, я не знаю, сірником, не дуючи, і дати воску застигнути. Після чого нам необхідно зробити невеличку фотосесію, сфотографувати, як у нас вийшло. Не для того, щоб показувати знайомим або друзям, або родичам, а для того, щоб відслідковувати в наступні періоди, чи є вплив, чи є втручання, чи його немає. У нас досить часто є дві складові у людей. Це найчастіше відбувається з сімистрільною іконою, коли людина там Хворіє, погано себе почуває, не спить, її нудить, її ковбасить, якісь дрібні поламки і негативні моменти ситуації. Людина пригадує про ікону, а задня частина фотографії її вже вивернула на зворотній бік, весь віск потріскався, стік, з'явилася пліснява на тому воску, з'явилися каплі моросі, і ікона вже не просто відпрацювала, її просто вивернуло в зворотній бік. І друга складова, коли людина там чихнула, кашлянула, починає одразу бігти, дивитися, чи змінилася якось задня частина ікони, чи не змінилася. Нам треба зробити просто фотографію задньої частини ікони і час від часу переглядати, як вона виглядає, тобто раз в декілька місяців. Кожного року ми на цей період часу можемо знімати цю частину воску, її викидаємо, можна викинути воду, можна викинути в пакет з солью, викинути потім на смітник, можна пропалити, байдуже, як буде вам зручно. Фотографію так само ми спалюємо стару, ставимо нову фотографію, котра буде актуальна до наступного року. І якщо ми бачимо, що є пробиття, якщо фотографія якось інакше виглядає або задня частина ікони, з'явилися плями чорні, з'явилися пліснява, чи потекла. В мене була нещодавна ситуація, коли прийшли в гості люди, якесь свято, і нічого поруч не стояло такого, що могло спричинити підвищення температури, що віск почав би, сам по собі плавитися. Але саме в форматі ікони, котра була там дитяча, вона почала текти, а дитина потім стала квола після того, як гості пішли. І можна сказати, що це співпадіння, що настільки градус був піднятий, що стало настільки спекотно, що той віск зійшов, а дитина що з'їла не те, скоріш за все, перехвилювалася і почала нудити, і погано себе почувала. Але якось багато співпадінь у нас виходить. Тому ми її фотографуємо і забуваємо на певний проміжок часу, там раз на 3 місяці переглядаємо. Якщо якось змінюється фотографія, можемо взяти цим залишком, недопалком з свічки, агарком, взяти запаювати її до року часу. Через рік ми поміняємо. Якщо ми навіть нам не вистачає того недопалку, недопалок це неправильно, агарок, скоріш за все, Напишіть, будь ласка, недопалок то, скоріше за все, до сигарети, та огарок, то як правильно, залишок свічки, як його назвати правильно.
Та, мабуть, цигарка, да? Угу. Залишок свічки.
Ми залишаємо до наступного разу, тобто через рік ми в будь-якому випадку цю фотографію міняємо. Де ми можемо зберігати ікону? Ми можемо її поставити на місце, де спите. Можна поставити її в вітальні, можна поставити де будь-де, можна її ховати, можна ставити на пряме якесь місце, де її добре видно. Головне, щоб не торкалися її люди сторонні. Якщо ви заможні, у вас там є прибиральниця, повар, швейцар, то сховайте її в сейф, я впевнений, він у вас буде. Якщо у вас звичайні обставини, можемо її поставити в шафу. Головне, щоб на неї не було доступу третіх, ні мам, ні пап, ні дідушек, ні бабушек, ні знайомих, ні друзів, ні родичів, щоб її не торкалися. Є приклади ікон дуже зручних, коли кіот можна розібрати задню частину, і ми досить часто зустрічаємо, це недорогі ікони, коли подвійний кіот, коли ти знімаєш задню частину кришки, відтягаєш такі крючки, і позаду залишається місце, внутрішній ще один кіот з іконою, з образом, куди ти можеш поставити цю фотографію, залити і задньою кришкою прикрити, і тоді вона зовні не буде ніяким чином відрізнятися від звичайної ікони, просто в ній буде специфічне начиння всередині. Найпростіший спосіб поставити захист, щоб не робити кожному члену сім'ї там сімистрільну ікону для кожного, ми можемо зробити одну ікону, але тоді ми робимо її не на сімистрільне, ми робимо її на покрові якраз. Ну і друге, коли ми пропалюємо свічку і читаємо 90-й псалом, нам перед початком необхідно досягти нульової фази, коли ми не думаємо ні про що. Коли ми пропалюємо, ми або вдумаємося в кожне слово в псаломі, тобто не просто механічно читаємо, що на аспіди Василіска наступимо, попирать будемо льва і дракона, а розуміємо, що якщо в нас будуть якісь спокуси, нас ця ситуація від спокус відведе руйнівного характеру. Якщо будуть якісь проблеми, ситуація відведеться. Якщо ми можемо подумати додатково про гармонізаційні процеси, щоб не було сварок, щоб не було внутрішніх якихось распрій, щоб не було проблем та недорозумінь і тому подібне. Тобто позитивним чином пропрацьовуємо за рахунок дня сили, періоду сили, за рахунок ритуалу, за рахунок пропалювання, за рахунок наших думок, ми формуємо повноцінний позитивний ритуал.
Тут є питання від глядачів. Невістка китаянка, яку можна взяти ікону. Якщо в самій родині є різні егрегори, що робити?
О, важке питання насправді, тому що треба дивитися, там ж по Китаю є різні підходи до релігії, релігійного підходу. І покрова може не стати тут в нагоді. Я би ліпше зробив би, наприклад, на сина захист на сімистрільну ікону. А на дітей ми можемо використати також сімистрільну ікону. А стосовно
Якщо вони нашої релігії.
і не робити це в форматі, ну, причиніть добро. Тобто сісти, переговорити, чи захоче вона, щоб це була не нав'язана складова. І якщо брати Китай, там є безліч варіантів, і даосізм, і буддізм, і ну, в залежності від того, в якому егрегорі вона знаходиться, бо сам...
Да.
Хоча, в приклад, в мене є знайома, вона знаходиться в нашому егрегорі, тобто в християнстві. Підібрати універсальний захист зазвичай можна пропрацьовувати в такому випадку рунічні стави, але це не про тему покрови. Тобто це трошечки інше. Або індивідуальні захисти в форматі тих самих печатій, захист на вольта можна використовувати. Тобто, ну, це все формати захисту, не в форматі саме нашої теми покрови.
Угу.
Можна підбирати індивідуально, головне, щоб вона погоджувалася і була обізнана, що вона взагалі робить, для чого.
Тоді ще в мене питання є.
Можливо, вона... Давайте.
Якщо дружина або мати робить таку, ну, в християнському егрегорі, робить такий захист, а, наприклад, чоловік проти або син проти, він от не вірить в все це, воно буде рахуватися, воно буде захищати, чи якщо чоловік не вірить, то ні?
Якщо не вірить, нічого страшного, якщо проти, то ми ні в якому разі не робимо це в форматі супротиву. Ну, тобто,
А якщо не казати? Не можна?
ні, так не можна.
Ага.
І має знати людина.
Воно
Діти то, мабуть, не обов'язково.
тут магія – це дуже інтимна тема, дуже інтимна. І як в інтимних справах, якщо у вас є якесь венеричне захворювання, бажано попередити заздалегідь про це, щоб потім це не було сюрпризом. Не можна так робити. Тобто найгірше випадки в ситуаціях, коли звертаються люди за допомогою, це причиніть вред, причиніть добро. Свічка, фотографія. Ми ставимо ікону на стіл
Образом вниз.
образом вниз. Фотографію так само ми ставимо світлиною вниз, білою частиною доверху. Після чого ми беремо і заливаємо задню частину повністю воском від алтарної свічі. Заливається воно по годинниковій стрілці, тобто таким равликом, так, щоб жодна біла частина фотографії її не було видно. Після чого ми можемо взяти, воно буде по-різному виглядати, тобто у когось воно так. Це, до речі, бачите, те, що я казав, що задню частину зняли, і під кіотом ще один кіот, тобто ще одна, потім ти її ставиш і не буде взагалі нічого видно.
Мгм.
Так, щоб у нас не було жодної плями від білої частини паперу не видно від фотографії.
Мгм.
Це такий найпростіший спосіб, те, що ми можемо зробити в домашніх умовах, і те, що буде направлено на позитивну програму, не спричинить ніякому разі шкоди.